Друзі, навіть з простого картону можна зробити отаку новорічну красу. Тож не поспішайте його викидати.
І зараз я теж буду виготовляти красу практично з непотребу. Бачите, які матеріали мені знадобляться? Я буду виготовляти новорічний віночок. Мені знадобиться картон з ящика. З нього зроблю основу для віночка кільце. Шматочки картону мені знадобляться. Ну, в принципі, можна брати картон і, знову ж таки, ящиковий, а можна із коробочки з-під піци. Мені дуже подобається цей картон, те, що він такий же міцний, цупкий, але тонесенький. Його різати приємніше, він не таким грубим буде виглядати. Так, знадобиться ще ось обгортковий папір, так званий крафтовий. І знадобиться залишок отакого дощику, мішури, чи як правильно назвати, який у вас знайдеться. У мене буде зелененький. Отже, почну я з того, що виріжу велике кільце для основи віночка. Якщо у вас немає циркуля, можна скористатися якимось предметом круглим, це може бути велике блюдо, тарілка або ж кришка якась з великої кастрюлі. Ну, якщо такого немає, то можете зробити так, як я зараз зроблю, такий лайфхак вам покажу. Ось я беру лінійку і олівець. Лінійка у мене 30 см, тобто, якщо навпіл, то буде 15 см. Десь в центрі свого обрізку картону я поставила крапочку і прикладаю до неї лінійку значенням 15 см і роблю відміточки на кінці лінійки з одного боку і з іншого. Потім повертаю лінійку, знову ж таки 15 см у мене прикладається до крапочки, яку я поставила в центрі, і знову роблю відміточку.
З одного боку і з іншого. Знову повертаю. І так рухаюсь по колу. Знову ставлю тут відміточку. А потім, коли я пройду весь, ну, по всьому колу пройдуся, тоді я ці крапочки поєднаю плавною лінією, таку малюю дугу, і у мене буде намальоване коло. Воно не буде ідеальним, але мені і не потрібно, власне, ідеально промальоване коло, тому що все одно воно буде замасковано мішурою. Ну, так проводжу лінію. Буде одне коло, і, звісно, мені треба, щоб вийшло кільце, то я десь приблизно 4 см відступивши, теж буду малювати, тобто, ну, знову ж таки, за допомогою цієї ж лінійки, да? Але я знову вкладаю її на ділення 15 см до крапочки, але тут, ну, приблизно десь 3,5 см буду відкладувати. Так, знову ж таки крутю по колу і знову малюю плавну лінію. От, і коли намалювали два кола, лезом найкраще його буде вирізати. Ну, а з тонкого паперу я буду вирізати елементи, які приклеюватиму на сам віночок, такі прикраси, які будуть імітувати прянички. Сам колір цього картону, він подібний до випеченого пряничного тіста, і на ньому треба намалювати якісь фігурки. Я зробила це спочатку на папері, от, рукавички, зірочки, сніжинки, хатинки, все, що вам заманеться. А потім ці фігурки можна перенести на картон за допомогою копірувального паперу, копірочки. От розкладаємо копірочку, зверху кладемо картинку і переводимо, наприклад, чобіток. Такий ось чобіток намалювався. Далі вирізаємо його по контуру.
Так, вирізали свої фігурки. І зазвичай прянички імбирні ми розмальовуємо цукровою глазур'ю. Зараз у нас в ролі цукрової глазурі має виступити біла фарба. Тож беремо тоненький пензлик і обмальовуємо все, що у нас прокреслене олівцем, і по контуру проходимося білою фарбою. Це доволі таке релаксуюче заняття, займає певний час. Я, звісно, не буду вам показувати весь процес, бо на це може піти цілий вечір розмальовка цих фігурок. Але ви добре проведете час свій, якщо будете з дітьми, наприклад, розмальовувати, чи з кимось за компанію. Промальовую довкола фігурку по контуру і все, що в мене тут намальовано, всі деталі. Даємо фарбі підсохнути, і от що у нас виходить отакі прянички. Хатинка, сніговик, ще одна хатинка, посох, зірочка, сніжинка, шапочка, сердечко, пряничний чоловічок, різноманітні такі деталі. Ну, це за вашим бажанням. Наприклад, на вашому віночку можуть бути тільки одні сніжинки, але різні. От, можуть бути одні шапочки, але по-різному розмальовані, або зірочки, або ж отак вперемішок, як у мене. Зараз маю таке кільце, основа мого віночка, і йому трішечки хочу додати об'єму за допомогою крафтового паперу. Його я зминаю і скручую у джгутик. І цей джгутик за допомогою термоклею я приклею посередині свого кільця. Ось так, бачите? От прокручую його, наношу клей, точково наношу і прикладаю папір. Далі знов закручую і знову приклеюю трішки клею.
Ось так. Ось що виходить. А от тепер зверху на цей паперовий джгут, так само термоклеєм, я приклею досік цей, маскуючи картонне кільце. У мене вийшло ось так. Зараз трішки ще картон визирає з-під цієї мішури, але він закриється якраз нашими пряничками. Розташовуємо їх по колу. Спочатку приміряємо, де що буде, і потім приклеюємо під різним кутом. Отак, отак. Наприклад, чобіток сюди буде дивитись, рукавичка отак. Тобто клеїмо в хаотичному порядку. Так віночок буде більш цікаво виглядати. Отже, я зараз розташую свої елементи, подивлюся, де що буде знаходитися, можна переставити і тільки потім вже буду приклеювати знову ж таки термоклеєм.
Така вийшла краса. Дуже гарно, правда?